Друзі, тепер переходимо на стелю. З нею буде складніше, тому що тут треба теж притискати. Але ми розмазуємо, якщо що, потім дотручимось під мажу. Головне не впасти. А якщо падати, то щоб це було вдало. Але вже воно занадто сильно підсохло і вже його складніше витерти. Але якщо притискати, то буде аганьок. Тому отак от розтираємо і стелю. Там знову ж таки, якщо трішки розводів буде на панорамі, то не страшно і не критично. Потім знову ще помию її і буде норм. Ну от, якщо чесно, К2 антидощ мені не сподобався. А Helpix і Turtle Wax рекомендую. От прям рекомендую. Ефект ми побачимо вже скоро. І от так от розмазуємо, розмазуємо. Хай буде жирним, жирним, жирним слоєм. <clears throat> Ну, бо якщо на бічних хочеться, щоб було просто ідеально прозоро, то вже на задньому, якщо якісь розводи будуть, нічого страшного, потім можна буде по мокрому протерти, воно все рівно буде триматися. Воно все рівно буде триматися. Да, ну тут, звісно, розводів вистачає. Ну я і наносив тут слояру таку, щоб воно зачепилося, бо вже холодно. А коли воно прохолодно, він теж, знаєте, так собі лягає. Але ж ми все робимо в останній момент. Так, тут треба буде все-таки трішки змочити, бо... Так, а бічні огоньок. Так, і дзеркала ж, дзеркала, дзеркала, дзеркала. Натерти дзеркала. Сама кайфуля від дзеркала. Тоді вони так класно стікає з них все. І фарки передні теж попротираємо. Попротираємо. Подивимося на той ефект. Так, дзеркала, дзеркала, дзеркала. Якщо вже занадто сильно підсохло, можете трішки змочити. Взагалі, не питання, не проблема. <clears throat> Але силу фізичну примінити треба для того, щоб все це розмазати гарно і розполірувати. І хебешечка. Вам потрібна буде гарна хебешечка.